Ми не знаємо точно людина, з яким статусом в полоні перебуває, і точно так же ми не знаємо, власне, що відбувається з нею. Але від тих, хто повернувся з полону, ми знаємо, що проти цієї людини використовували шантаж під виглядом роботи з родиною. Тобто, от ми дзвонимо твоїй родині, і, відповідно, ми зможемо з твоєю родиною щось зробити, якщо ти не зробиш цього. Тобто це таке, по суті, ну, типу, взаємний шантаж. І чим вищий статус родина надає цьому кейсу, тим більша ціна, яку будуть вимагати, да, противник.
Обміну.
Але є момент, який, якщо людина до цього була публічна, то, в принципі, тема публічності може працювати, і вона, але дуже індивідуально.
Але це завжди дуже індивідуальні кейси. З публічними тут дуже важливо підкреслити, що треба обов'язково контактувати з адвокатами, з правозахисниками, які цим займаються, і вони завжди скажуть, в який момент потрібна ця публічність, в який її не потрібно. Тому тут, якщо хтось з ваших публічних знайомих пропав безвісті чи знаходиться в полоні, це завжди треба проконсультуватися.